Удару, прихильники особисто Кличка, е, так легко віддадуть голос за Тягнибока. І так само прихильники Тягнибока так легко віддадуть голос за Кличка. І так разом прихильники і Тягнибока, і Кличка віддадуть так легко свій голос за, Я, за, Яце, Я, за Яценюка. Ви упевнені, що е, виборці дослухаються до, до вас і таки проголосують в другому турі за одного єдиного кандидата?
Безперечно, що проблема є, це ж не арифметична складова, що ми порахували, скільки в першому там турі один, другий і додали, і вийшли. Зрозуміло, що якщо виборець голосує сьогодні за представника «Батьківщини», тому чомусь він голосує за представника «Батьківщини», за Юлію там Тимошенко чи Арсенія Яценюка. Якщо він голосує за Кличка, то чомусь він сподобався йому Кличко, а не сподобався йому Тягнибок чи навпаки. Безперечно, що це надто складний процес. Але є друге, от, найважливіше в цій ситуації. Якщо лідери оцих політичних сил і ті, хто кандидував на президента, дійдуть до розуму і душі кожного і скажуть, що це треба заради однієї мети, заради України, щоб знову не переміг у антиукраїнець, щоб знову не переміг Янукович, що тільки від нас, від Галичини, від центральної України, от, від інших буде залежати доля України, якщо хтось буде байдужий або хтось буде, як це було раніше, проти всіх, а ми знаємо, що якщо були би ті, хто проти всіх не виступили з цим, починаючи від Ющенка, то послухали їх і пішли свідомо. Це означає проголосувати проти всіх свідомо. Це більше одного мільйона ста п'ятдесяти тисяч, а Юлія Тимошенко програла тільки вісімсот п'ятдесят тисяч, то відчуваєте різницю. То зрозуміло, якби тоді це було, ми сьогодні не мали цього президента. Тому я думаю, що так само і тоді. От, і якщо це буде від душі, то що ви сказали цілком вірно, якщо це буде методом переконання, якщо це буде до кожної людини звернення, що підтримайте, якщо вчора ви мене, а сьогодні я просто прошу підтримайте таку кандидатуру, я прошу, бо я розумію, і ви маєте зрозуміти, що інтереси України вищі, ніж особисті амбіції, я думаю, що цей варіант можливий.
Дякую. Висловіть ваше особисте ставлення до видобутку сланцевого газу в Івано-Франківській області. Тут йде наголос на особистому вашому ставленні.
Я е, вже сказав, що сьогодні ми маємо вивчити питання щодо того, на Івано-Франківщині, перше, є сланцевий газ чи ні. Друге, який процес технології видобутку буде, тому що від того, які поклади відповідно будуть там унизу, так і від того буде залежати, який це буде, чи методом гідророзриву, чи інший і так далі. І третє, найважливіше, якщо будуть у цій ситуації Повністю знищені всі ризики щодо екології. Наші люди не проти сланцевого газу. Вони прекрасно усвідомлюють, що це безпека України. Наші люди, зрозуміло, що якщо буде робоча сила от, використовуватися тут, то це буде місцева робоча сила. Що якщо будуть на соціально-економічний розвиток, то це будуть і дороги, і будинки, і все інше. Наші люди бояться одного, щоб у цій ситуації не сталося проблем із водичкою у криницях, щоб не було проблем із коровкою, яка пасеться, і не було заражень травички, щоб вони знали, що всі ризики нівельовані, і вони спокійно, як жили, так і жити будуть, а від цього щось отримають, бо життя їх стане краще. Тому я думаю, що ми вивчимо протягом найближчих двох-трьох років, саме для цього і цей процес відбувається, все, і тоді дамо остаточну відповідь. Ніколи не пізно повернути все назад.
Не політикою ж єдиною. Що робите, коли вільна хвилинка? Які у вас захоплення?
Ну, на кінець до особистісного <laughs> свого, хоча легше. Безперечно, що кожна людина, незалежно від того, який має вік, вона живе не тільки роботою, бо коли будуть казати, великі політики кажуть, що я зранку до ночі працюю і нічого іншого не бачу, ну, це теж складно або повірити, або це неправильно. Людина має сім'ю, людина має друзів, людина має хобі. У молодості в мене було хобі – це спорт, я грав в футбол, ну, професійніше вже займався боксом, майстер спорту по боксу, і чемпіон області, і призер України був все. Ну, з моїм віком от, сьогодні боксери йдуть вже в тридцять з чим-то, тільки Кличко от, може до сорока з чим-то триматись, ну, але це супер е, тяжі, так, у такій ваговій категорії. Ну, тепер у мене є інше хобі, я стараюся, якщо є можливість виїхати десь на рибалку, зробити. У мене велика сім'я, так, уже і не тільки діти, але і внуки, і уху. Читаю не лише художню літературу, але у більшості випадків ту, яку сьогодні професійно мені потрібно. Хоча, чесно вам скажу, з кожним разом професійної літератури стає все менше і менше. Ну, напевно, технічні процеси, які відбуваються, дають можливість компіляції. Візьмеш книжку, яку перевели у Росії з Америки, а, а потім купуєш українську назву, тільки іншу, а там виявляється все те ж саме, тільки українською назвою інші автори. Але це не страшно. Ну, це той, кажуть, варіант, який дає можливість сьогодні все одно придбати якусь літературу, їжу на Петрівку і На Петрівці можна купити все. Так, от, це сьогодні, хто не знає, це найбільший книжковий ринок. Я думаю, що він сьогодні найбільший, ніж у Росії. І придбати любу літературу. Ну, от, а інші, інші це робота. Партійна робота, фракційна робота, на рівні Верховної Ради робота. Я не пропустив жодного засідання у Верховній Раді, жодного засідання фракції. Стараюся бути відповідальним, дисциплінований, як заступник голови фракції, для того, щоб показати, що можна це робити. І коли говориш на фракції іншим, то аби тобі пальцем не тикнули, сказали, а ти? Ну, кажу, а я ні.
Вибачте, будь ласка, тут запитання щойно народилося від мене особисто. Декілька місяців тому Сікору впіймали на тому, що вона голосувала чужою карточкою. Розкажіть, будь ласка, яку ви саме провели з нею профілактичну бесіду і чому вона це зробила, якщо вона перед цим на виборах розказувала, що цього робити не буде?
Не тільки Сікора, і писало, що Дмитро Шлемко так же само там <clears throat> теж голосував.
А.
Значить, вам скажу зразу, коли розпочався тяжкий процес боротьби за те, що партія регіонів, а саме тільки вона цього не хотіла робити, голосувала персонально, то з балконів були спрямовані саме туди камери, які фіксували цей процес, і Андрій Шевченко, так фракцію було доручено йому, мав доповідати голові Верховної Ради пану Рибаку, що відбувається і тому подібне. Ну, регіонали вирішили скористатися цим самим і поставили такі камери біля нас. От, і коли ми з Олею Сікорою е, рядом сидимо, я читав газету, от, яку в метро роздають безплатно, я на роботу їжджу в метро, то читав газету, от, яку роздають, «Вісті», і е, рукою тримав цю, а другою голосував. Так зразу продемонстрували, показали, що це ніби той рукою тримає, я голосую. Ну, на фракції я розказав, всі подивилися фотографію, зрозуміло, що ні. А Олі Сікори був інший варіант. Вона підсіла е, говорити е, біля мене, а карточка через одну е, її була у, ставлена е, там, де ми голосуємо раді. І вона рукою натягнулася відповідно туди, не там, де сиділа, а там, де її карточка була, тому що купчика в цей момент не було. І зафіксували, що Ольга Сікора голосувала. Фракцію ми з цим розібралися, питань жодних не було, тому що і після того навіть і ніхто з тих, хто фотографував партію регіонів, більше про це не делегував. Єдиний раз тільки на «Українську правду» було винесено.
Зрозуміло, дякую. Вчора газета «Комерсант Україна» написала про неспокійну ситуацію чи то бунт у фракції В О «Батьківщина» у Верховній Раді. Дайте відповідь як заступник голови фракції. Тут є посилання на статтю, це щодо Дмитра Андрієвського.
Угу. Я читаю, так. Значить, е, Київська міська партійна організація е, звернулася до керівництва фракції, щоб винести на наступне засідання, а наступне пленарне засідання буде з восьмого жовтня, питання щодо розгляду поведінки е, народного депутата, який прийшов по мажоритарному київському, одному з мажоритарних київських округів, Андрієвського. Е, Суть заключалася в тому, що назад у Верховну Раду було повернуто законопроект, який із е, зауваженнями президента України щодо містобудівної діяльності. І стояло питання про те, яким способом буде забезпечуватися будівництво об'єктів першого-другого ступеня, це індивідуальних і так далі, ліцензії, безліцензування і тому подібне все. І в дужках було написано «крім Києва». І президент вніс свої пропозиції. На фракції, а перед тим, як йти на сесію, ми розглядаємо всі питання, всі до одного питання, які будуть е, у сесійній залі. І по кожному із них приймаємо рішення голосувати за, голосувати проти чи відповідно утриматися. По цьому закону фракції прийняли рішення, що ми не будемо голосувати за, а ми утримуємося або будемо долати вето президента. Значить, Андрієвський е, проголосував всупереч волі фракції один єдиний разом із партією регіонів, комуністами за. Тому має право от, е, Батьківщина Київська, а так як вона і він, як сказав, мажоритарник Києва, звернутися до фракції для того, щоб це питання було розглянуто на засіданні.
Чому керівником молодіжки «Батьківщини» в області ви призначили Попадюка Ігоря? І наступне питання. І ще одразу додам до попереднього запитання. Чому ви призначили Ігоря Попадюка, оскільки він є безвідповідальним та непрофесійним? Крім того, інколи виникає таке враження, що він не знає, що робить, а основна його діяльність спрямована на отримання гарного фото для соціальних мереж і, звісно, для фінансової вигоди. Він же неодноразово продемонстрував свою непридатність для керівника молодіжної партії. Невже нікого кращого ви не знайшли?
Ну, я хочу сказати, Що якщо там конкурували, напевно, дорослі між собою партійці, то, напевно, такого ж типу уже в молодіжці. Ну що ж, здорова конкуренція, тільки якби той, хто написав, сказав, хто це написав, от, я е, міг би сказати, наскільки його рівень професійності для молодіжки придатний чи ні. Якщо б людина сказала, хто вона, нема питань, ми могли б задати і його професіоналізм. Е, ми змінили керівника молодіжної організації, яка називається «Батьківщина молода». Е, «Батьківщина молода» на Івано-Франківщині одна із найстаріших, от як воно не звучить, на теренах України. Зразу, як тільки появилося е, Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» на Івано-Франківщині, ми зразу попрацювали над тим, що створити молодіжне крило. Воно одне із тих, яке сьогодні допомагає е, Батьківщині у тій чи іншій е, роботі партійної організації. Е, Ігор працює всього-навсього на цій, кажуть, посаді молодіжній, всього-навсього третій місяць. Але за ці періоди цей молодий е, хлопець, який очолив е, Батьківщину молоду, е, проявив активність і дійсності мали можливість бачити і е, ті ями, які сьогодні е, на Івано-Франківщині, в місті Івано-Франківську, і могли по те, що е, яким чином так от, молодіжка займається по збору е, е, різної інформації. Тобто молодіжка почала активно працювати. І це, напевно, найважливіше, що вони не сидять. Може, комусь не подобається, безперечно, тому що вони шукають не те, що добре, особливо тут, на нашій території, а те, що зле. Ну, зрозуміло, що кожен хотів би, щоб його хвалили. Тому я думаю, що розпочав він правильно. А по-друге, не призначають, не, навіть не партійна організація призначає керівника молодіжки. Точно так же, як обирається голова обласної партійної організації «Батьківщини», точно так же на конференції делегати з усіх міських, районних, молодіжних організацій обирають керівника обласної молодіжки. Його обрали. Буде працювати добре, він підтвердить своє реноме на наступній виборах. Якщо буде працювати погано, то зрозуміло, що його переоберуть.
Дякую. Шановний Дмитро Васильович, наша асоціація зверталась безпосередньо у ваш осередок декілька разів із листом, в якому просила сприяти розгляду наших проєктів по Франківщині. Проект «Розвиток напряму електронна медицина Тисменицького району Івано-Франківської області» в рамках кластерної ініціативи «Україна-Польща» і проект «Створення системи електронної взаємодії підприємців малого та середнього бізнесу Тисменицького району Івано-Франківської області з державними органами в рамках кластерної ініціативи «Україна-Польща». Жодної відповіді ми не отримали, хоча по Чернівецькій і Львівській області ми знайшли підтримку. Як це ви можете прокоментувати? Дуже вдячний за відповідь.
Дійсно, пані Ірина, прізвище Ковальчук, Вона звернулася, але не до мене, як вона пише, голови обласної партійної організації, народного депутата. Вона звернулася на гарячу лінію партії Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» сімнадцятого вересня. двадцятого вересня був направлений е, до мене звідти лист, який я отримав. Ми е, розглянули його, і на завтра, на одинадцяту годину, у нас е, відбудеться зустріч, і тоді будемо говорити про ті проблеми, от, що ми можемо в цій ситуації зробити. До сьогодні я їх чув, відповідно, уперше.
Дякую. Ви тільки погляньте, кого обрано головою молодіжки у Рожнятові. Це повний маразм. Ну, я не знаю, чи варто відповідати на це запитання, але якщо у вас є бажання.
Та ні, ну, я думаю, що обрали, е, обрали того, от, кого вважала молодіжка у Рожняти і кого вона має. От, Віталія, е, е, молодий хлопець працював і донині працює у, у партійній рожнятівській організації, проявляє ініціативу, а е, хтось завидує, ну що ж, то справа кожного. Я вже говорив, що у нас немає вічних, вони обираються і переобираються. Буде працювати – переобереться, не буде працювати – не оберуть.
Дмитро Васильович, скажіть власну думку щодо злиття фронту змін і Батьківщини. Це крик про допомогу? Я не розумію суті. Для чого це? Якщо це було об'єднання опозиції, то чому ви активно не залучали інші партії, що протиставляють себе чинному уряду?
Після виборчого процесу, де я сказав, що брало участь у виборах сім політичних партій, ми задекларували принцип, що треба для того, щоб перемогти політичні сили, які конкурують з демократичними, об'єднатися. Ми відкрили двері для всіх політичних партій. Виявили бажання об'єднатися у спільно всеукраїнське об'єднання «Батьківщина», Фронт змін, Партія реформи і порядок, частина Народного руху України, Народна самооборона. Всі інші політичні партії, зокрема «За Україну», Громадянська позиція, Європейська партія, сьогодні розглядають на з'їздах своє питання щодо дальшої участі у такому об'єднавчому процесі. Юлія Володимирівна, коли відбувався цей об'єднавчий з'їзд, звернулася до всіх політичних партій і чітко сказала, що ми маємо відкриті двері. Ми готові до того, що була єдина, потужна, демократична європейського типу партія на теренах України.
Тому я думаю, що цей процес буде йти. Хто хоче об'єднатися, він об'єднається. Хто не хоче, піде в інші політичні сили. Благо, сьогодні не одна, не дві політичні партії, а вже, як відомо, більше двохсот. Вибирай любу партію, від жінок, від любителів пива, відпочинку, аж до тих, так, хто там на пляжах буде відпочивати, так, оце футболістів і так далі. Партій багато, але батьківщина одна.
Дякую. Прокоментуйте, будь ласка, наступну новину. Йде посилання, читає мовою оригіналу. Соратники Яценюка планируют создать новую партию. Вам про це відомо?
Ну, це, ви знаєте, я б так сказав, блеф, адже видно, ті, хто не розуміє партійного будівництва, можуть про це говорити. З'їзд фронту змін відбувся. Відповідно до статуту, з'їзд приймає рішення про самоліквідацію і подають свої документи відповідно у органи юстиції, Міністерство юстиції. Тільки після того, чи Міністерство юстиції, чи це було яким чином проведено цей процес, розглядає і приймає рішення. Точно такі ж рішення відповідно до цього будуть прийняті на місцях обласними, міськими, районними. Фронту змін як такого практично на теренах України у площині політичній не існує. В юридичній до тих пір, поки ще не витримані всі процедурні питання є.
Які маєте ще джерела доходу, окрім депутата?
А маю я вже, слава Богу, шістдесят три роки маю. Ну так як мені дозволено було в ті періоди по закону піти на пенсію, то маю, відповідно, ще одне джерело пенсійне.
Скоро місцеві вибори. Партія «Батьківщина» вже розпочала.